Перешкоджання таке, тому що, на моє особисте переконання, і не лише моє, що вони не вміють програвати. Коли керівники міста Кременчук програють, вони це висвітлюють як щось незрозуміле. Вони перекручують факти, поплюжать інформацію, погрожують, тиск адміністративний тиснуть на тих, хто в них щось виграв. Пов'язано ще з тим, основна причина, вони хочуть мати контроль над всім. Одна людина. І це не позиція президента. Просто так трапилося, що одна людина контролює дві політичні сили. Також мають сателітів в різних політичних силах. Подивіться список депутатів районної ради. Партія «За майбутнє» і «Слуга». Хто входить в склад? Працівники комунальних підприємств міста Кременчук. Які ще можуть бути питання? Вони намагаються контролювати все, що можна. Коли я отримав офіційну інформацію від програми президента «Підзвітність прозорість», яка делегується на обласні військові адміністрації, для мене стало цікаво, ну як це правильно сказати, я був здивований, що Кременчуцька районна рада отримує заробітні плати менше за всіх, менше навіть, ніж ОТГ Чернухи. Але чому так відбувається? Тому що, от зрозумійте, кожна людина, коли вона вже свідома, доросла, вона повинна вирішувати, скільки їй отримувати. От зрозумійте, будь-який керівник може собі поставити будь-яку зарплату. Ви що думаєте, для мене, як для голови районної ради, є проблема звернутися до ОТГ і залучити кошти на заробітні плати? Взагалі не є проблема. Але я дуже добре усвідомлюю і розумію, що зараз в державі йде війна. І що в тих самих ОТГ, до яких я можу звернутися з цим проханням, тому що у нас зарплата, у мене зарплата 23 тисячі зараз, щоб було зрозуміло. Звичайно, я її віддаю туди, куди треба, як це і казав з початку війни. Але 23 тисячі гривень. Забирати у будь-яких ОТГ, щоб у нас було гарно, це неправильно. У нас бюджет районної ради складається з державної субвенції, яка може бути використана на оплату праці лише органів місцевого самоврядування. Протягом 3 років районна рада не закупала жодного літру ГСМ, жодної бумаги, жодної ручки, взагалі нічого. У нас навіть у прибиральниці немає, ми самі прибираємо, ми економимо. І так повинен робити кожний. Не роздувати штати, не ставити собі захмарні заробітні плати, а економити. І коли я бачу, як у нас відбувається економія в місті Кременчук, от що мене особливо обурює, те, що там людина ставить собі зарплати більше 100 тисяч своїм керівникам структурних підрозділів, це його особиста моральна відповідальність. Моральна відповідальність. Але коли Особа витрачає 20 мільйонів на рік на фінансування засобів масової інформації комунальних, тобто бюджетних коштів витрачаються кошти, які формуються з сплати податків простими громадянами. 20 мільйонів на рік. То питання, скільки можна було дронів купити, автомобілів, навіщо? І щодо 20 мільйонів, зрозумійте, якби це було корисно для чогось, це власний особистий піар. І що ж я хочу сказати, що, як я розумію, я вмію дуже добре аналізувати те, що я читаю в інтернеті, то в мене, знаєте, не враження, а впевненість така є, що за комунальні кошти фінансуються незрозумілі газети а-ля Bread Today, які поплюжать, перекручують інформацію. І от я хочу звернутися до пана Сергія, він знає до кого. От, Сергій, тобі не соромно обливати брудом депутатів міської ради, мене, мою родину, за кошти, які ми сплачуємо як податки?